Elba – модний та стильний on-off кондиціонер чорного кольору, створений для тих, хто обирає дизайнерські рішення для приміщення. Серія кондиціонерів Elba – це ідеальне рішення для мікроклімату як для житлових приміщень, так і для приміщень офісного типу. Кондиціонер Elba оснащений передовими технологіями керування мікрокліматом. Сучасний інформативний пульт до кондиціонера дозволяє керувати усіма функціями комфорту кондиціонера Elba, серед яких, зокрема, функція Sleep, функція осушення, функція блокування від дітей, функція таймер. А завдяки можливості додати Wi-Fi модуль, управління кондиціонером можливе через ваш мобільний пристрій. Кондиціонери Elba – стильне та доступне рішення для вашого комфорту.